Всім привіт! Знаєте, коли заходить мова про етику, ми зазвичай одразу думаємо про щось особисте, про чесноти. Але що, як найважливіші етичні рішення, це насправді щось зовсім інше? Давайте зараз розберемо дві, я б сказав, неочікувані ідеї з однієї дискусії у Стенфорді. І вони цілком можуть змінити наш погляд на те, що таке етичне лідерство.
Ну що ж, усе, звісно, крутиться довкола одного питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив – як стати більш етичною людиною? І перша відповідь, яка спадає на думку, така інтуїтивна – просто намагайся бути хорошою людиною. Але, як з'ясувалося, ключ до справжнього етичного впливу, він лежить зовсім-зовсім в іншій площині.
Отже, почнемо з того, з чого зазвичай і починають усі розмови про етику, а це, як правило, наші особисті добрі наміри. І це ж так знайомо, правда? Я просто хочу бути хорошою людиною, і щоб люди навколо в моїй команді чи компанії теж були хорошими. Це абсолютно природне бажання. Ми концентруємося на власній порядності, на тому, щоб чинити правильно. І, безперечно, це чудова відправна точка. А ось тут, отут ми підходимо до першого сюрпризу. А що, якщо оця вся концентрація на особистих якостях насправді трохи збиває з пантелику? Можливо, вона навіть заважає побачити щось значно-значно більше. Якийсь потужніший важіль для справжніх змін? І цей важіль – це і є наш перший великий висновок. Справжня етика, виявляється, це не так про те, які ми хороші люди, як про те, наскільки добре спроєктоване середовище, в якому ми всі діємо. Тобто, дивіться, виходить, що є два шляхи. Шлях перший, такий звичний – зосередитись на тому, щоб стати кращою людиною. І шлях другий, новий – зосередитись на тому, щоб будувати кращі системи. І вся суть у тому, що саме другий шлях, він дає просто колосальний, незрівнянний ефект.
І ось, власне, ключова думка. Найважливіші, найвпливовіші етичні рішення, які може ухвалити лідер, це не якісь окремі героїчні вчинки. Ні, це те, як він або вона проектує свою компанію, свою організацію, свою інституцію.
Чому так? А логіка тут насправді залізна, хоч і проста. Один вчинок однієї людини впливає, ну, на одну людину, може, на кількох. А от добре продумана система, неважливо, чи це бізнес, чи державний орган, вона ж задає правила гри і формує поведінку тисяч або й мільйонів людей одночасно. Ось де справжній масштаб, ось де реальний етичний вплив.
Гаразд, з першою ідеєю розібрались. Тепер тримайтеся, бо друга, друга ще більш неочікувана. Вона про те, що ж нам так заважає будувати ці самі етичні системи. І що б ви думали? Здавалося б, усе просто, проблема в тому, що людям бракує моралі, так, чи в них якісь погані наміри. Але ні, виявляється, головна перешкода на шляху до створення етичних систем, вона взагалі не в цьому. Головна проблема – це дефіцит незгоди. Так, саме так, дефіцит незгоди. Тобто це коли всі навколо надто швидко кивають головами, погоджуються, аби тільки уникнути гострих кутів, уникнути складних, але, але таких необхідних розмов.
І тут виникає логічне питання. Так, якщо ця незгода настільки важлива, то чому ж її так мало? Чому ми, особливо на роботі, так старанно її уникаємо?
Ну, причин тут кілька, і вони всі дуже потужні. По-перше, є чисто людський фактор. Ми ж соціальні істоти, нам хочеться ладнати, а не сваритися. По-друге, ніхто не скасовував тиск колективу. Знаєте, це відчуття, коли легше погодитися з більшістю. І по-третє, є ще одна штука, особливо актуальна для лідерських кіл. Це так званий ефект бульбашки. Коли всі навколо з одного тіста зліплені, з однаковою освітою, з однакового середовища, вони просто починають думати однаково. І ось тут криється найбільша небезпека. Бо коли в кімнаті панує повна гармонія і згода, нікому й на думку не спаде поставити те саме незручне, але критично важливе питання. І в результаті всі потенційні ризики, всі етичні міни, всі слабкі місця системи, вони так і залишаються непоміченими, аж поки не стане запізно. Добре, ми маємо дві потужні ідеї. Перша – про дизайн систем, друга – про дефіцит незгоди. Як це все поєднати на практиці? Давайте подивимось на конкретні висновки для кожного, хто хоче щось змінити на краще. І ось, по суті, нова модель етичного лідерства. Всього два кроки. Крок номер один – перестати зациклюватися на ідеї бути хорошою людиною і натомість сфокусуватися на цілком конкретному завданні – будувати хороші системи. А крок номер два – не просто терпіти, а цілеспрямовано шукати і плекати здорову, продуктивну незгоду. Бо саме вона – найкращий стрес-тест для будь-якої системи. Вона допомагає знайти проблеми ще до того, як вони вибухнуть.
Тобто, якщо звести все до однієї думки, то вона така: справжня етика – це не про те, щоб просто бути добрим. Це про те, щоб будувати добрі системи. А будувати їх неможливо без чесних, відкритих і часом дуже непростих дебатів. Це, знаєте, такий собі союз системного підходу та інтелектуальної відваги.
І наостанок давайте замислимось над одним питанням. Що все-таки складніше? Спроєктувати ідеальну етичну систему – це, так би мовити, технічне завдання, чи створити в команді таку культуру, де незгода і критика не просто толеруються, а вітаються і цінуються? Що з цього справжній виклик?